Сьогодні у випуску «Час пік» прощання з бійцем. Мукачівці поховали підполковника Богдана Фока.
Сьогодні він лежить уже тілом бездиханний перед нами, але душею він серед нас.
Молодь – частина активізму. Для школярів Закарпаття в Ужгороді влаштували молодіжний форум.
Серед наших учасників є молоді люди там, від чотирнадцяти до двадцяти років, які як школярами, так і студентами, і багато хто з них є учасниками проекту UpShift. Вони об'єднані в команди і спільно працюють над розробкою і впровадженням проектів.
Оновлена оселя. Як живуть переселенці в Закарпатській академії культури і мистецтв.
У нас тут живе мама, тато і два коти. Я дуже хочу, щоб мені завели собаку, але в цих условіях це буде доволі складно.
сорокаоднорічного підполковника Богдана Фока поховали у Мукачеві. У місті віддали шану та провели в останню дорогу загиблого захисника, військовослужбовця Ужгородського зонального відділу військової служби правопорядку.
Кожного дня відходять сини України в загробне життя. Кожного разу, провожаючи в загробне життя воїнів, ми відчуваємо ту біль, ту тяжесть, яка лягла на плечі українського народу. І сьогодні ми зібралися, щоб провести в останню дорогу героя воїна Богдана, який залишив свою родину, всіх своїх близьких, пішов захищати свій народ. Сьогодні він лежить уже тілом бездиханний перед нами, але душею він серед нас. І дякує всім вам, які прийшли його провести в останню дорогу, прийшли оказати йому честь і підтримати в лиці його всіх воїнів.
З героєм попрощалися родина, друзі, побратими та вся мукачівська громада. Загинув Богдан Фок десятого грудня двадцять третього року, обороняючи батьківщину та всіх українців.
Прощається, по-перше, від своєї жінки, прощається від своїх дітей, від всіх своїх побратимів. І дякує всім і просить всіх не забувати за нього в своїх молитвах.
У кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері віддали шану полеглому бійцю. Щирі співчуття родині та близьким, вічна пам'ять захиснику.
У Берегівському ліцеї «Платан» Закарпатської області відбулось урочисте відкриття дошки пам'яті загиблого офіцера Куця Сергія Сергійовича. десятого червня цього року, виконуючи бойове завдання з розмінування деокупованих територій в Харківській області, Сергій загинув від ворожої міни. Захисник України в мирному житті був чемпіоном свого рідного краю з армреслінгу, а незадовго до трагічної смерті отримав звання капітана. Вшанувати пам'ять героя прийшли батьки та брат загиблого, місцева влада Берегова, побратими полку та учні ліцею, в якому навчався Сергій. Капелан частини протоїрей Павло разом з місцевим духовенством провів молебень та освятив дошку пам'яті. Низький уклін всім воїнам, які віддали своє життя за батьківщину. Травмована мандрівниця. Під час проходження туристичного маршруту в момент спуску з гори Кукул травмувалась і потребувала допомоги в транспортуванні сорокарічна мандрівниця з міста Дніпро. Як стало відомо, жінка послизнулась на шляху і травмувала ліву ногу, через що була змушена зупинитись неподалік від точки порятунку, що на полонині Григорівка. На місце події вирушили рятувальники Лазещини, які надали постраждалій туристці необхідну допомогу і транспортували до Ясінянської станції екстреної меддопомоги, де передали її лікарям. Ті, в свою чергу, доправили травмовану до Рахівської райлікарні.
Бюджет Мукачівської громади на двадцять четвертий рік схвалено. Відповідне рішення прийняли депутати на засіданні сорок першої позачергової сесії. Відтак, через законодавчі зміни та вилучення військового П Д Ф О наступного року бюджет Мукачева буде майже вдвічі меншим за цьогорічний і дорівнюватиме близько півтора мільярди гривень.
Бюджетний ресурс Мукачівської міської територіальної громади розраховано та встановлено в обсязі один мільярд чотириста вісімдесят дев'ять і вісім мільйонів гривень. Складовими бюджету надалі залишаються загальні та спеціальні фонди. Загальний фонд буде наповнюватися за рахунок податків, зборів та інших доходів, обсяг яких, яких встановлено в сумі один мільярд сто дев'ять і п'ять мільйонів гривень, а також за рахунок офіційних трансфертів, які будуть надходити з інших рівнів бюджетів, тобто з державного бюджету в сумі двісті дев'яносто два і три мільйони гривень. Спеціальний фонд розраховано та встановлено на обсязі вісімдесят сім і дев'ять мільйонів гривень. За рахунок тридцять мільйонів гривень – це бюджет розвитку, та п'ятдесят сім і вісім мільйонів – це за рахунок власних надходжень бюджетних установ.
Відтак, найбільше видатків наступного року спрямують на освітню галузь – майже вісімсот дев'яносто один мільйони гривень, на медицину – сорок два мільйони, на соцзахист – сорок вісім, на культуру та мистецтво – сорок п'ять з половиною, а на спорт – майже двадцять чотири мільйони гривень. Серед іншого, на сесії Мукачівської міської ради затвердили програму економічного та соціального розвитку на двадцять четвертий рік.
На дві тисячі двадцять четвертий рік передбачено реалізацію двадцяти трьох місцевих цільових програм, які фінансуватимуться за рахунок коштів бюджету громади на загальну суму триста п'ятдесят шість і чотири мільйона гривень. А саме, на галузь житлово-комунального та дорожнього господарства передбачено шість цільових програм. На виконання заходів у галузі охорони здоров'я передбачено три програми. У галузі освіти, культури, молоді та спорту – шість програм. На соціальний захист та соціальне забезпечення – п'ять програм, у сфері архітектури і містобудування – одна програма. Та з метою подальшого впровадження цифрових технологій у всіх сферах життєдіяльності громади передбачено реалізацію заходів програми інформатизації Мукачівської міської ради та її виконавчих органів на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки.
Також серед сорока трьох питань порядку денного депутати схвалили програму інформатизації міської ради та її виконавчих органів на двадцять четвертий — двадцять шостий роки.
На двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Програма спрямована на реалізацію державної політики в сфері цифровізації, цифрового розвитку, цифрових інновацій, інформатизації, електронного урядування, електронної демократії, створення ефективних механізмів управління з використанням сучасних інформаційно-комунікаційних технологій, розроблення та впровадження систем захисту інформації. Прийняття даної програми забезпечить безперебійну роботу Мукачівської міської ради та її виконавчих органів у сфері інформатизації. Загальний обсяг програми на три роки становить сорок один мільйон чотириста шістнадцять тисяч триста гривень.
Серед болючих питань традиційно земельні. Їх депутати прийняли та ухвалили пакетним голосуванням, спираючись на тривогу, яка перервала сесійне засідання.
Ставлю дану пропозицію на голосування, прошу депутатів визначатися. Пакетне голосування по питаннях з тридцять четвертого по сорок третє включно.
Візьміть до уваги, що ви заохочуєте депутатів, які прямо брали участь у ганебному голосуванні за безцінь продаж земельної ділянки стадіону «Авангард».
За двадцять сім, проти немає, один утримався, двоє не голосували, рішення прийнято. Попрошу для ясності секретаріат ради внести в протокол, що були пропозиції від депутатів. На відео можна подивитися, хто пропонував при пакетному голосуванні, щоб було відображено в протоколі.
Не обійшлось цього разу на сесії без вручення грамот. За багаторічну сумлінну працю нагородили Міклі Любов Миколаївну, інженера технічного відділу комунального підприємства «Міськводоканалу». Вже п'ятдесят років жінка віддано працює на посаді інженера.
чотирнадцятого грудня українці вшановують пам'ять учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. тридцять сім років тому тисячі українських вогнеборців, серед яких були і закарпатські пожежники, стали на відчайдушну боротьбу із радіацією, адже та становила загрозу для всього світу. З цієї нагоди в Ужгороді на базі головного управління Де Ес Ен Ес Закарпаття керівник закарпатських рятувальників Роман Гудак і голова ветеранської організації Іван Гондорчин згадали хвилиною мовчання тих, чиє життя передчасно обірвала чорнобильська трагедія, та поклали квіти до пам'ятної стели.
Молодь повинна діяти і відновлювати Україну, в якій живе. Тому з молодими людьми сьогодні активно працюють на Закарпатті. В Ужгороді влаштували форум під назвою «Роль молоді в контексті відбудови України». В місцевому замку зібрали школярів, які не мають досвіду громадської активності, аби навчити їх розвивати свої громади.
Серед наших учасників є молоді люди там, від чотирнадцяти до двадцяти років, які як школярами, так і студентами, і багато хто з них є учасниками проекту Upshift. Вони об'єднані в команди і спільно працюють над розробкою і впровадженням проектів, а, таких суспільно важливих. Та? Багато з них, які є спрямовані там, на питання мобільності, які зараз актуальні в Україні в контексті того, що є багато людей, а, які є, мають статус інвалідності внаслідок війни. Є багато проектів, які спрямовані на створення молодіжної інфраструктури. І, власне, коли молодь в молодіжному просторі або молодіжному хабі розвивається, здобуває нові знання, вона, відповідно, більш готова до таких викликів завтрашнього часу, має більше навиків, компетенцій.
Молодь з різних районів Закарпаття зустрілася з фахівцями і представниками молодіжних організацій та центрів, тренерів програми «Апшіфт», аби вивчити інструменти для втілення власних проєктів.
Програма Upshift спрямована на те, щоб допомагати молодим людям набувати навичок, вмінь і підтримки набувати, щоб реалізовувати свої проекти, підсилювати свою громаду і підсилювати громадянське суспільство в Україні. Ми кличемо молодих людей, заохочуємо приймати участь в нашій програмі, де ми їм надаємо навчання, ми навчаємо методології дизайн мислення, людиноцентрованості, щоб вони могли в своїй громаді побачити те, що вони хотіли і могли підсилювати.
Ми проаналізували все, що відбувається в нашій громаді і чого нам не вистачає. І дійшли згоди того, що старшим класам немає де проводити час дітям. Ми хотіли дуже, щоб це було і цікаво, і корисно, тому ми і вирішили робити спортивний майданчик для старших класів, іменно там, де можна позайматися і принести користь для свого тіла.
Єднаємось, відновлюємо, змінюємо – головний лозунг заходу. Сьогодні на Закарпатті бракує активності з боку молоді багатьох О Т Г, тож Молодіжна рада області закликає студентів та учнів відкинути позицію «Моя хата з краю».
На Закарпатті є чотирнадцять молодіжних рад. Практично всі вони активні і ефективно працюють на своєму рівні. Ми говоримо про те, що важливо насправді створювати молодіжні ради в громадах, але тут потрібно розуміти, що це не має бути організація, там, консультативно-дорадчий орган, який створений чисто на папері для того, щоб він існував для галочки, а це реально має бути команда ініціативних людей, які готові безкоштовно, на добровільних засадах у свій вільний і невільний час працювати для того, щоб життя в громаді ставало кращим для молоді. І це насправді не дуже просто, особливо в сьогоднішніх умовах. Тому ми говоримо спочатку про те, що потрібно Сформувати таку ініціативну команду людей в кожній громаді, а вже потім говорити про молодіжні ради.
Молодь – це частина громадського активізму, і вона повинна діяти заради свого майбутнього, а значить і майбутнього своєї держави.
Голова Закарпатської О В А Віктор Микита у стінах адміністрації привітав новопризначеного ординарія Мукачівської дієцезії Римсько-католицької церкви Миколу Петра Лучка. Під час зустрічі подякував єпископу за велику духовну роботу на чолі Мукачівської дієцезії в такий складний для країни період. Зараз взаємодія влади та релігійних конфесій краю безпрецедентна висока, запевнив голова Віктор Микита. Голова О В А подякував єпископу Мукачівської дієцезії за довіру та підтримку. Насамкінець подарував ікону польського волонтера та іконописця Хуберта Кампа, написану на дошках із ящиків з-під боєкомплектів, привезених з фронту. Пожеж на Закарпатті не меншає, тож рятувальники продовжують проводити пожежно-профілактичні заходи, звертаючи особливу увагу на населені пункти, де найчастіше виникають загорання. Настав час і селища Королево, де зафіксували збільшення загорань в житловому секторі. Перш за все, рятувальники навідались до одного з релігійних закладів селища, де наголосили представникам духовенства на важливості дотримання правил пожежної безпеки у храмі та залишили багато інформативного матеріалу для розповсюдження його серед вірян. Крім того, надзвичайники відвідали і заклади торгівлі, де під час спілкування закликали персонал і громадян відповідально поводитись з електрогосподарством. Окрім того, нагадали і про небезпеку пожеж у побуті. Софійка – переселенка з Краматорська Донецької області. Вже майже два роки вона разом зі своєю сім'єю та чотирилапим пухнастиком проживають в гуртожитку Закарпатської академії культури і мистецтв. Сьогодні умови їх перебування тут максимально комфортні і наближені до домашніх.
Ми спочатку жили на восьмому, потім на шостому, тепер перебрались сюди. Ну, тут набагато більше подобається, тим паче тут весь ремонт, там були ну, дуже красиві стіни, чесно скажу. І там було мало місця. Спочатку нас переселили у звичайну маленьку квартирку, десь в половину менше цієї, і нам було дуже тісно. У нас тут живе мама, тато і два коти. Я дуже хочу, щоб мені завели собаку, але в цих условіях це буде доволі складно. Але ми ще думаємо.
сімдесят вимушених переселенців отримали нові меблі і побутову техніку, серед яких ліжка, шафи для одягу, столи, стільці, а також пралки, холодильники, мультиварки, чайники, витяжки та весь необхідний для проживання інвентар.
Є гарна кухня. Ми нарешті за півтора роки вообще згадали, що таке кухня. Ну, дуже зараз ми от останні півроку Е, Ми влітку, на початку літка переїхали сюди, і то есть це стало дуже гарно і удобно. Зараз у нас, я рахую, <laughs> все є, тому що ну, і шкафи, і ліжко, стул у кожного, то есть у дітей свій стіл є, у нас свій стіл є, у нас отдельна є кухня, на яку ми спокійно, спокійно виходимо, і всі там, ну, то есть продуктів немає у нас у кімнат, то есть все там, і техніка вся є.
Гуманітарну допомогу надали в рамках проекту підтримки місць компактних переселень внутрішньо переміщених осіб «Гуманітарна місія Проліска».
В даному гуртожитку надана допомога меблями, побутовою технікою приблизно на одна ціла два десятих мільйона гривень. Загалом по Закарпаттю надається допомога або вже надана на даний момент сімнадцяти місцям компактних поселень на загальну, на загальну суму понад шістнадцять мільйонів гривень. А загалом по країні мова йде про підтримку п'ятсот місць компактних поселень з боку нашої команди протягом цього та минулого року з початку повномасштабного вторгнення.
Гуртожиток Закарпатської академії культури і мистецтв із перших днів війни активно приймає В П О. Тож керівництво навчального закладу також докладає чимало зусиль для покращення умов проживання.
Коли розпочалася війна, у нас тут проживало біля чотирьохсот внутрішньопереміщених осіб. Ну, вони так тимчасово тиждень-два проживали, до місяця, хтось виїжджав за кордон, хтось шукав собі інші місця. І тут залишився такий кістяк біля шістдесят чоловік, п'ятдесят дев'ять чоловік, яким не було куди йти на той час, з сім'ями, з дітьми. Це в більшості сім'ї військових, які воюють на фронті. Ну і ми їх тут залишили в себе. Але умови у нас були не самі гарні, тому що гуртожиток з вісімдесят п'ятого року, як був зданий, не ремонтувався практично, капітального ремонту не було, тому дуже були, ну, важкі умови для них проживання. І ми почали звертатися в усі інстанції для того, щоб допомогти цим людям. Ну, першими відгукнулися у нас чехи, які відремонтували оцей четвертий, бачите, поверх.
Для комфорту і зручності облаштували комп'ютерний клас, кімнату відпочинку і дитячу ігрову. Наразі триває ремонт ще двох поверхів гуртожитку. Однак і на цьому зупинятися не збираються. Сподіваються, що незабаром оновлять усі кімнати.